Повне безвітря, спокійно і так далі, то для судноплавства це було надзвичайно згубна тема. Тому що корабель почав просто дрейфувати в морі, і його просто-напросто кудись відносило. Його не контролювали. І дуже часто таким дрейфуванням, без ніякого шторму, корабель підносило десь на мілину, і він там і залишався. Корабель десь течією підносило до якогось скелястого берега, і він там розбивався. Здавалося б, але він був повністю залежний від вітрил. Скажіть, будь ласка, що ви знайшли для того, щоб корабель був незалежний від вітрил? Весла. Дуже просто. І знаєте, в чому полягає? Ми завжди дуже звикли говорити про те, що робити, коли у твоє життя прийшов шторм. От шторм і так далі. Шторм просто виявляє те, що було до шторму. От ви пам'ятаєте, коли Ісус з учнями потрапляє в шторм, то учні перелякані кричать: «Ісусе, вставай, будять там ту подушку, мабуть, рвуть», мені так уявляється. І що? Це буря просто виявила те, ким насправді були учні. Буря в твоєму житті, вона дуже чітко покаже, хто ти. Буря чітко покаже, і хто такий Ісус Христос. Тому що в цій всій бурі встає Ісус Христос і каже: замовкни, перестань, і вся буря стихає, і всі розуміють, хто такий Ісус Христос. Буря все просто-напросто яскраво підкреслює. Але коли настає ось цей такий штиль, бурі нема, ніби все окей, що тоді робити? Ми бачимо, що зробили одну річ, коли настає штиль, щоб цей корабель, він не просто безцільно дрейфував десь собі, винайшли веслування. І думка дуже проста. Коли штиль, коли ще немає проблеми, потрібно маслати веслами. Це означає, що потрібно передувати, робити такі профілактичні заходи до того, поки ще проблема прийшла. І ми можемо пригадати таких божих чоловіків, яких звати, наприклад, Йов. Хтось думає, як йому вдалося так пройти випробування? Вся фішка в тому, знаєте, якби, от я собі думаю, якби Йов проходить ці всі випробування, Господь торкається його сім'ї, маєтку, його тіла, але Йов, уявіть собі, що Йов знає про ту розмову між сатаною і Богом. І Йов собі думає, хай там що, я просто тут буду відстоювати честь Бога. Сам Господь поставив на мене ставку, що я не здамся. Ви уявляєте? А Йов цього всього не знає. Йов не знає ні про яку домовленість, не про яку розмову між сатаною і Богом. І ми думаємо собі, як він втримався, нічого не знаючи. Але вже перший розділ книги Йова, там написано: Йов був муж праведний, невинний, злого втікав, Бога боявся, постився, молився за дітей. В нього були конкретно добрий перелік передумов, чого він це все пройшов. А якби в Йова не було цих всіх переліків передумов, ймовірно, він би не пройшов. Ми можемо пригадати історію Даниїла, і ми собі думаємо, вау, оце то насправді кремінь, оце то вистояв в яких таких випробуваннях. Кидають до левичої ями, а він йде. Кажуть, не молиться, а він молиться. Але написано, що він тричі на день відкривав вікна в сторону Єрусалиму і молився, як і завжди. В нього це було на постійній основі. Віра Даниїла будувалася не в лев'ячій ямі, вона будувалася покроково, сходинка за сходинкою, задовго до того в його особистій персональній кімнаті. Вони готувались до того.
Ця думка, коли ми говоримо про Йоаша, вона залежність від інших. Що це означає? Ми зараз коротко до цього підійдемо. Про нього написано. Єгоаш був віку 7 років, коли зацарював. Він став царем в 7 років. З 7-го року Єгу зацарював Єгоаш, і 40 років царював він в Єрусалимі. А ім'я його матері Ців'я з Бершеви. І робив Єгоаш, або Йоас, або Йоаш, угодне в Господніх очах по всі дні, коли вказав йому священник Єгояда. Все було дуже добре, і він робив все угодне в Господніх очах. Невеличка ремарочка, поки йому вказав священник Єгояда. Поки був вітер в його вітрило, до того моменту він реально класно плив. Але як тільки цей вітер з його вітрила, цей священник Єгояда помер, і вже Йоашу не було кому для нього вказувати, що відбулося далі? Далі відбулося так, що зі смертю первосвященника він потрапив під вплив розпусних князів, і в палаці оселилася колишня мерзота, і служив він астартам і божкам. Дехто повністю, ця думка називається залежність від інших. Дехто насправді в своєму духовному житті повністю залежний від відкриттів інших людей. Дехто повністю залежний від недільної проповіді. Немає особистого життя – нуль. Не досліджує писання – нуль. Всі історії біблійні, які знає, він знає тільки з того, що переповідається за кафедри. А за кафедри зазвичай переповідаються якісь такі яскраві історії. І від того з'являється багато-багато таких проблем, котрі пізніше доводиться пожинати. Хтось реально думає, що там мудреців було троє. Можливо, їх було й троє. Але чому ми так звикли? Тому що малюнки так малюють. Біблія не описує. Всі малюють ангелів, які співають. Жоден текст Біблії не каже, що ангели співають. Можливо, вони і співають. Можливо, але такого ніде немає. Але ми звикли мислити ось так шаблонно. Тобто, чому? Тому що нам це проповідували. Йоаш, він був толковим чоловіком, він був толковим царем, поки йому вказували дорогу. Пропав вітер з його вітрил, і він сам був все, не може нічого зробити. Багато хто не живе своїми відкриттями з Писання. І це насправді велика проблема, тому що я вважаю, що найбільше людину змінюють ті відкриття, до яких вона дійшла сама, досліджуючи Писання. Я можу вам сьогодні говорити якісь думки, і ви подумаєте, цінна, хороша думка, але оскільки до неї дійшли, можливо, не ви персонально, вона буде на вас якось впливати. Да? Але коли дійдете персонально, це буде змінювати вас на максимальній мірі. Отож, ми бачимо, священик Єгояда помирає, і Йоаш іде абсолютно в іншу сторону. Як вирішити цю проблему? Веслування. Тобто почати докладати реальних, особистих, персональних зусиль. Отож, ми рухаємося далі, і залишається останній наш приклад, останній наш персонаж, це буде Петро. І Петро, у нас буде така невеличка, маленька причина, яка може привести до великого падіння, це самовпевненість. Ми бачимо яку річ, що коли все тихо, коли немає випробувань, ми дуже часто схильні перебільшувати свої можливості. Що казав Петро? Навіть якщо всі спокусяться, то я ні. Більше того, ми схильні просто на Петра, як то кажуть, всіх собак вішати. Там написано в одному тексті Євангелія, так сказали і інші. Учні теж так казали. Але Петро відрікся. Хочу навести один приклад, він пов'язаний із Титаніком, 1912 рік, Титанік іде на великий айсберг, і поки він до нього пливе, на телеграфіст на Титаніку отримує 6 повідомлень про те, що попереду айсберги. І в якийсь момент телеграфіст прокричав у відповідь для тих повідомлень, які приходили до нього: навіть сам Бог не зможе потопити цей корабель. Чим все завершилось? Ну, надзвичайно великою катастрофою з величезною кількістю загиблих людей. Самовпевненість. Петра самовпевненість, реальне випробування, катастрофа. Титанік – самовпевненість, катастрофа. Ми можемо пригадати ще одну компанію, можливо, хтось пам'ятає, десь в батьків, я ще таке застав, був такий фотоапарат на кадриках. Навряд чи, може, ви пам'ятаєте, але раптом пам'ятаєте. Там, наприклад, ти можеш 36 фотографій зробити, умовно кажучи. І в той час, десь 80-ті роки, вже потихеньку почала розвиватися десь там цифрова фотографія. І Kodak, для експертів Kodak кажуть, дивіться, вже плівкова фотографія трошки просідає в продажах, а цифрова, ну, трошки зростає, мабуть, варто сюди десь вкласти гроші. Але експерти компанії Kodak ввалили якусь там баснословну суму все-таки в плівкову фотографію. І що сталося далі? У 2012 році компанія оголосила про банкрутство. Вони не прислухалися до тих, хто є навколо. Вони були самовпевнені, що все-таки вони далі рулять на цьому ринку і далі все буде так, як і раніше. І глобально, які рішення, як подолати самовпевненість? Їх є три. Реально оцінювати свої можливості, як Петро. Йому варто було це робити. Прислухатися до тих, хто в темі, Титанік. Якщо тобі людина, яка, скажімо, є над тобою, якийсь хтось лідер, пастор, хтось, за ким ти ідеш, тобі щось радить, це не обов'язково, що ти повинен так і зробити, але прислухатись варто. Далі, бути відкритим до змін Kodak. І людина, знаєте, кажуть, один чоловік сказав, що коли людина щось заперечує або від чогось відмовляється, вона це ніколи не змінить. Коли тобі кажуть, тобі треба змінити це, а ти кажеш, в мене цього нема, ти ніколи в цьому не змінишся, ти вже це заперечуєш. І один з прикладів бути відкритим до того, щоб змінитися, якщо потрібно. Ми з вами поговорили про 5 маленьких причин, які можуть привести до великих падінь. І кілька буквально таких завершальних порад на сам кінець. Перший момент. Нам не потрібно ні в якому разі не робити з людей ідолів, тих, від кого якимось чином залежить наше духовне життя. Якось, тому що буває так, що коли якась людина падає, як ми дивилися на самому старті цієї проповіді, то ми можемо, дивлячись на неї, думати, якщо вже він впав, то і якось починає хитатися, тріщати по швах і наша віра. Другий момент – концентруватися на покликанні. Коли ми концентруємося на своєму покликанні, нам вдається разом з тим уникати багато війн, багато битв, які нас і не стосуються, в які нам і не варто було вступати. Чому? Тому що ми чітко знаємо, до чого покликані ми. І, відповідно, якщо немає фокусу на покликанні, ми, як Самсон, будемо хитатися, вродливі і розгублені.
Знайти себе в конкретному служінні і мати свою зону відповідальності. Зона відповідальності – це, здавалося б, напряг, але вона також буде оберігати нас. Ще одне – працювати над своїм характером, тому що характер визначає більше, ніж дар. І ми ніколи не перепригнемо планку нашого характеру, навіть якими би обдарованими не були. І насамкінець бути відкритим до змін і пам'ятати про цю трійцю. Покликання, служіння, характер. Амінь. Я думаю, ми можемо встати помолитися. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам ще вчитися, Господь, за те, що Ти нам даєш в Писанні, Господь, відкриття про те, що, Господь, були люди і до нас, які вже наступали на якісь певні граблі, Господь, і Ти не хочеш, щоб ми також повторили їхні помилки. Тому їхні історії, вони збережені на сторінках Писання. Господь, Ти даєш нам це як приклад, Ти не ідеалізуєш людей, Господь. І ми сьогодні хочемо вчитися від них, Господь, щоб в нашому житті теж не з'явилися якісь тріщини, якісь маленькі, Господь, причини, які будуть приводити до великих падінь. Ми зараз йдемо в цій молитві, Господь, і, можливо, десь в думках хочемо в Тебе за дещо покаятись, Господь, там, де чинили неправильно. Попросити в Тебе допомоги, щоб позбутися від того, що може призвести до падіння. Щоб Ти укріпив нас, Господь, щоб Ти дав краще нам укорінення в Писанні, Господь, яке буде нас берегти від багатьох-багатьох падінь і проблем. Дякуємо, що Ти нас як добрий, люблячий, мудрий батько продовжуєш навчати, навіть коли ми інколи не хочемо засвоїти якісь певні уроки. Дякуємо, що Ти з нами, що Ти наш батько, що Ти наш друг, що Ти наш Бог. Амінь.
Щиро дякуємо, Назар. Хай тебе Бог благословить. Молодь, Назар з нами був два зібрання, ну, зібрання центральне ранкове і зараз семінар. Давайте скажемо щиро дякуємо. 3-4. Щиро дякуємо. А давайте ще скажемо благословляємо. 3-4. Благословляємо. Прямо. <laughs> Да. Нехай тебе Бог благословить, твою дружину. Він тут з нами з двома дітками, з дружиною, і так і продовжуйте. Дай вам Бог більше таборів і конференцій, де можна їхати разом. До нас можете їхати разом. Хай Бог благословить, дасть мудрості і ще більше гарних семінарів, благословенних відкриттів. Сядьте на секундочку. Благословенних відкриттів і...